Доброго дня! Сьогодні Всесвітній день тварин. І нам сьогодні волонтери наші місцеві, школа Сарненська гімназія номер 6, класи 2 Г і 2 В передали допомогу нашим кицькам. Ходімте, я вам покажу, що вони зібрали. Сухий корм, каші тваринам варити. Далі котячий корм, сухий, м'ясо, вологий корм. Ще у нас це що таке? У нас це краплі від бліх. Ну от, скільки цікаво. Зараз це ми все зложимо. Зараз пойдемо, я вам покажу наших котиків. Так. Давайте, давайте, давайте. От наші. Всі, а ну. Голодні наші. Нас чекали, сьогодні дощ іде. Все повиїдали. Ну, фактично все. Кашу щось там бачу, не їли. Зараз ми їх погодуємо трохи. Он стільки їх. Ой, такі наші засранці наші маленькі. Ой. Також хочу подякувати за донат Семеновій Тетяні. Дякую вам. Гроші підуть, ми будемо купляти. Теж корма і все інше. Так, подарунки від Сарненської гімназії номер 6 від 2 Г, 2 В. От вони. Вже котики наші всі роздивляються. От вони все. Все по призначенню. Так. Вон як їдять.
Всім дуже смакує, дякую.
Дякую вам всім. Наші котики теж кажуть вам всім дякую. На своїй котячій мові. Ну, деякі ще не хочуть їсти. А вон. І там ще один.
Давайте вам навернички.
Наша принцеса, вон їсть окремо. Ну, так шухериться, що просто. О. І до сусіда.
Побіжав.
Так, святкова вечеря.
Тільки та
Вже всі готові їсти. Всі в зборі.
вермишелька, м'яско, бульйончик.
Так.
Так.
Наша принцеса окремо.
Персональна подача.
Персональна їм. Бо вони голубих кровей. Їдять окремо. Так, це хто?
Черепашка наша.
Да.
О. А військові гарно їдять.
А от наша.
Це вчора ж, да, ми її знайшли?
Да, вчора. Это привезли. Вернули.
Вернули. Нічого.
Так. Так у нас зараз в нашому приміщенні. Тут ми, мабуть, ще зробимо утеплення пленкою. Зробимо цю кришу, щоб було тепліше. Прослойка воздуха була на зиму. Світло. Це воно від акумулятора, то ми ще хочемо сонячні панельки поставити, щоб воно заряджалося. Там ми вже зробили пленкою утеплення. Тут ще будемо робити теплі підстілки від акумулятора, щоб 12 вольт прогрівала, то я думаю, тут їм буде вообще лафа. Там у нас такі клетка, зараз покажу. Так, отойди. Зараз. Так, от. Такі приміщення для наших тут двох великих котиків. Вон там любитель спати два. Тут ще будемо, ну, ще придеться щось дороблювати, теж щось доробимо ще. Так, зараз головне малеча. Ну, от так. Поки що все. Ще ми недавно зробили таку покупочку, така досочка. Пишемо, що ми робимо з котиками, що ми їх колемо, що як прилікуємо. То ми робимо фото цієї досочки і у себе вже вдома десь в ноутбуці ми ведемо вже досьє на кожного котика. І у нас котик має свій паспорт, де все про нього записано. Коли він прибув, з якими хворобами, з якими признаками, що ми його пролікували, коли вилікували. Ну і отак, коли будуть котика віддавати на руки, то ми з цим досьєм його і віддаємо.